Створення об'єктів SmartArt. Давайте пригадаємо, які графічні зображення можна вставити в текстовий документ. Як це зробити? Які операції редагування та форматування можна здійснювати над графічними об'єктами в текстовому процесорі Word? З використанням яких засобів здійснюються ці операції? У текстовому процесорі Word є готова колекція макетів об'єктів SmartArt, які згруповані в кілька категорій. Категорія «Список» відображає непослідовні дані. Категорія «Цикл» відображає етапи безперервного циклу. Категорія «Зв'язок» відображає відношення між об'єктами. Категорія «Піраміда» відображає відношення пропорційності, взаємозв'язку або підлеглості між об'єктами. Категорія «Процес» відображає етапи певного процесу послідовності дій. Категорія «Структура» відображає ієрархічні зв'язки між об'єктами. Категорія «Матриця» відображає об'єкти як частини єдиного цілого. Для створення об'єкта SmartArt необхідно вибрати місце в документі, куди буде вставлятися об'єкт, виконати вставлення, ілюстрації, додавання рисунка SmartArt, що відкриє вікно колекції макетів «Вибір рисунка SmartArt». Необхідно вибрати в списку зліва «Вибір рисунка SmartArt» потрібну категорію макета, обрати в центральній частині вікна «Вибір рисунка SmartArt» відповідний тип макета та натиснути кнопку ОК. Після вставлення в поточному місці документа з'являється макет об'єкта SmartArt, обведений рамкою з маркерами зміни розміру. Розглянемо елементи. Під номером 1 на зображенні область тексту для введення даних. Під номером 2 сам об'єкт SmartArt. Під номером 3 дані всередині фігури. І номер 4 маркери зміни розмірів. Редагування і форматування об'єктів SmartArt здійснюється з використанням елементів керування двох тимчасових вкладок «Конструктор SmartArt» та «Формат», які з'являються на стрічці після вибору об'єкта SmartArt. Розглянемо елементи керування з групи створення графіки вкладки «Конструктор SmartArt». Елемент керування «Додати фігуру» призначений для додавання до виділеної фігури ще однієї фігури того самого рівня. У списку кнопки можна вибрати інші варіанти додавання фігури.
Елемент керування «Додати маркер» призначений для додавання до виділеної фігури ще однієї фігури нижчого рівня. Елемент керування «Справа наліво» призначений для змінення порядку розміщення фігур справа наліво чи зліва направо. Елемент керування «Структура» призначений для змінення розміщення фігур на гілках організаційної діаграми. Елемент керування «Підвищити рівень» призначений для збільшення рівня виділеної фігури. Елемент керування «Знизити рівень» призначений для зменшення рівня виділеної фігури. Елемент керування «Область тексту» призначений для відображення або приховування області тексту. Розглянемо інші групи вкладки «Конструктор SmartArt». Група «Макети» призначена для вибору іншого макета об'єкта. Групи «Стилі SmartArt». В даній групі є інструменти для зміни кольорової гами макета та вибору стилю оформлення об'єкта. Група «Скинути» призначена для скасування всіх змін у форматі макета, які були зроблені після його вставлення в документ. Розглянемо елементи керування групи фігури вкладки «Формат». Елемент керування «Змінення фігури» призначений для відкриття списку графічних примітивів з метою заміни виділеної фігури об'єкта на іншу. Елемент керування «Збільшити» призначений для збільшення розмірів вибраної фігури. Елемент керування «Зменшити» призначений для зменшення розмірів вибраної фігури. Запам'ятай найголовніше. Об'єкти SmartArt – це графічні об'єкти Microsoft Office, призначені для подання в текстовому документі структурованих даних у вигляді різноманітних схем. У текстовому процесорі Word є готова колекція шаблонів об'єктів SmartArt кількох типів. Для створення об'єкта SmartArt потрібно скористатися кнопкою «Додавання рисунка SmartArt», яка розміщена на вкладці «Вставлення» в групі «Ілюстрації». Дякую за увагу! Слава Україні!